А ми ще нічого не їли.
Це тому, що ти нічого не просиш. Мені що, одній їсти хочеться. Дивись, бо залишишся голодною на всі різдвяні свята.
Навіщо дарма просити? Все одно нічого не дають, ще й сваряться.
Потрібно просити так, як треба. Скажи, подайте бідній сироті перед різдвяними святами.
Я таки робила, все одно нічого не дали.
Значить, ти не вмієш просити. Потрібно говорити голосно і жалісно.
Я таки робила. А пам'ятаєш, ми літом були в одному селі, і одна бабуся дала нам молока та хліба. Здається, я нічого смачнішого не їла.
Може, тобі ще булочку з маком? Вставай давай, ідемо далі просити.
Ну почекай, я так втомилась, давай ще посидимо.
Немає коли сидіти. Пройдемо ще кілька вулиць, може, щось та й дадуть, потім поїмо і відпочинемо.
Ну почекай, давай ще посидимо.
Нема коли сидіти, скоро стемніє, а нас нема де ночувати.
А пам'ятаєш, як вона молилася за нас і казала, що Бог нас ніколи не залишить по своїй обітниці. А що таке обітниці?
Обіцянка, ти йдеш чи ні?
Ну почекай, пам'ятаєш, як вона молилась за нас?
Не пам'ятаю. Скоро стемніє, ідемо.
Ну, почекай.
Та ти мені вже набридла. Тут ти втомилася, тут ти їсти хочеш, тут ти замерзла. Якби не ти, я б давно знайшла собі роботу. Мене могли би взяти прислугою в багатий дім. Я б їла вдосталь. Це через тебе мене ніхто не бере. Все, роби, що хочеш, а я йду. І не смій за мною йти. Без тебе я швидко де-небудь влаштуюсь.
Ну ось, знову образилась. Тепер я зовсім одна. Треба теж спробувати помолитись.
Гей, дівчинко, ти з кимось розмовляєш?
Добрий вечір.
І з ким це ти розмову ведеш?
Я пробувала молитись. Я ніколи раніше не молилась.
І про що ж ти молилась?
Я просила Бога, щоб він послав мені та моїй сестрі їжу та ночівлю.
То що ж це, в тебе є сестра?
Так, але вона образилась на мене і кудись пішла.
Ну от, що знаєш, давай сьогодні перед Різдвом підемо до мене додому.
Так, звісно.
Я приготую тобі вечерю. Сьогодні у нас гість, тому для тебе є робота. Будь ласка, налий їй гаряче молока та, і здається, ви там щось пекли?
Так, булочки з маком.
Чудово. Тримай гроші, купи їй щось там одіть. Все.
Добре, пане, сідай до столу.
Шкода, що діти розлучились. Потрібно їх якось помирити. Дівчинка вже кілька разів молилась за сестру, щоб вона не змерзла, щоб її ніхто не образив, щоб вона поїла і знайшла, де переночувати, і що вона взагалі знайшлась.
Як думаєш, ми щось можемо зробити, щоб їм допомогти?
Ще не знаю, але ми повинні їм допомогти. Мені пора. Зустрінемось перед Різдвом.
7 годин вже. Що ж я наробила? Я загубила свою сестру. Тепер в мене більш нікого нема. Куди ж вона могла піти? Я вже третій раз повертаюсь до цієї лавочки, а її немає. І їжі не знайшла. Просто так проходило 2 години. Краще б я їй поступилася. А тепер ні сестри, ні їжі, ні місця, де переночувати.
Опа! Ти чого тут сидиш, малявка? Ходять тут і просять. А ну йди звідси. А, ну-ка стій. Ой, яка тепла штучка. Вона мені знадобиться. А тепер іди звідси, щоб очі мої тебе не бачили. Чому я нічого не бачу? Вже стемніло? Хоч би місяць вийшов, ще й сніг очі заліплює. Ей, ти де? Ей, віддай накидку, тобі гірше буде, поб'ю. Хоч би додому добратися, взагалі нічого не бачу.
Що це з ним сталося? Я вже думала, що залишуся роздітою на дорозі. Може, це справді Бог допомагає? Може, він допоможе знайти мою сестру?
Кохана, нам потрібно поговорити.
Що сталося, я тебе слухаю.
Нам з тобою вже немало років. У нас все є, вдосталь грошей, красивий великий дім. Але в нас з тобою немає дітей. Кому дістанеться це все? Для чого нам багатство, якщо в нашому домі немає дитячих голосів?
Достатньо, коханий. Не потрібно нарікати перед Різдвом, значить, немає на те Божої волі, щоб у нас були діти.
Ну, але ж саме сьогодні я знову молився та просив Господа, щоб він зробив неможливе. І, здається, я отримав відповідь, але зовсім не таку, яку я собі уявляв.
Я не розумію, ти говориш загадками.
Ну, розумієш, я сьогодні захотів прогулятись по місту і зустрів її.
Кого?
Дівчинку. Вона молилась.
Вона молилась?
Так.
І що?
Не знаю. Вона сказала, що молиться і просить у Бога їжу і ночівлю для своєї сестри.
І що ти? Залишив її там? Дав їй гроші?
Ні, ну я пригласив її до себе додому, сказав, щоб вона там повечеряла вместе зі мною. Ну, вона не захотіла.
Ти сказав, що в неї є сестра.
Так, але вона кудись поділася, не знаю, де вона.
Де ж вона?
Схоже, вона кудись пішла.
Посварились? І ти ведеш їх до нас в дім і хочеш ще тут залишити?
Але ж я просто подумав, я ще сам не вирішив. Може, вони самі не погодяться в нас залишатись.
Не погодяться? Чому це вони мають не погодитися? Ти ж знаєш, що я завжди хотіла дітей.
І це моя також була наша спільна мрія.
Хіба в нас не буде достатньо грошей, щоб виховати двох дітей?
Ну, але ж справа не в грошах, розумієш? Нам потрібно їх виховати в любові. Чи хватить нам любові?
Якщо це відповідь на нашу молитву, то вона буде. Бог дасть нам любов. Але потрібно щось робити, шукати цю дівчинку. Де ж вона? На дворі такий холод.
Знаю, що зовсім про це не подумав, але сподіваюсь, вона ще в місті. Я зараз же когось пошлю її розшукати.
Дитино, чому ти сидиш на такому морозі? Іди додому.
Ах, тьотю, мені зовсім нікуди йти. Дозвольте мені ще трішки відпочити, і я піду.
Не можна сидіти на такому морозі. Заходь в дім. Ти кажеш, тобі немає куди йти. А де ж твій дім? Де твої батьки?
Їх давно вже немає.
Ти не плач, давай мені свою накидку, вона геть промерзла, і сідай біля вогню. А тепер розказуй, що в тебе трапилось?
Я винна, я дуже винна, я не знаю, що мені робити.
Ти не плач, а розказуй. Ми з тобою помолимось, Господь милосердний, Він тебе не залишить. Я всього лише бідна вдова, але Він мене не залишає, бо Він заступник вдів та сиріт. Давай я тебе нагодую тим, що в мене є. В мене хоч і небагато, але я вдячна Богові за це. В інших і цього немає.
Куди я йду? Куди мене несе? Все, достатньо, нікуди більше не піду. Я осліп.
А! Ти хто? Я що, помер?
Посланник від Бога. Ти багато грішив, але Він тебе любить і хоче спасти.
Любить мене? Та за що мене любити? Я ж злодій.
Так, ти сьогодні образив сироту, хотів забрати в неї останній одяг, але ти забув, що колись сам був сиротою. Бідна вдова прийняла тебе як сина, давала тобі все, що могла, піклувалась, вчила тебе добру, наставляла на правильну дорогу, але ти завів собі поганих друзів. Заради грошей пішов на зло. Коли ти останній раз молився? Коли ти навіщав свою прийомну матір?
Давно, дуже давно. Я навіть не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? А вона не перестає молитися за тебе. Її молитвами ти все ще живий. Дякуй Господу за його милість та покайся в своїх гріхах. А потім йди до своєї прийомної матері та привітай її з Різдвом. І з цього дня більше не забувай її, а провідуй та допомагай. Подумай над цим.
Але ж як я піду? Я ж нічого не бачу.
Ти ж сам сказав дівчинці, щоб очі мої тебе не бачили. От і не бачиш.
Я винний, я знаю.
Поспіши, час вже біжить.
Мені ніколи не розповідали про Різдво.
Як же так, бідна дитино, слухай, я тобі розповім. Давним-давно в краю на Палестині, місті Назареті, жила одна дівчина, яку звали Марія. Вона була побожною та благочестивою. І ось одного разу їй з'явився ангел і сказав: «Ти народиш сина, який буде зватись Сином Всевишнього, і буде царювати, і царство його не буде кінця».
Ого, вона, мабуть, злякалась, коли побачила ангела.
Ну, звичайно, так ось, вона заручилася з Йосипом, і вони проживали в Назареті. Але почався перепис, і всім потрібно було йти в те місто, з якого вони походили. От їм і довелося йти у Віфлеєм. Напевно, дорога була довгою, важкою, вона ж була вагітною. І от коли вони прийшли, місць вже не було. Ти уяви, скільки людей могло прийти на перепис?
І вони залишились без ночівлі? Геть як ми.
Та ні, їх хтось впустив у хлів, де, напевно, була й худоба. Там і народився маленький Ісус.
Як
Його поклали в ясла. Це таке місце, куди кладуть їжу для худоби.
Як дивно, він же ж син Божий, цар. Чому ж він не народився в царському домі?
Бо царство його не земне, а небесне, і воно не на землі, а на небі, і вічне. Ну, на землі якраз царства тимчасові, а його вічне буде. І воно не тут на землі, а на небі в Бога.
А далі, далі, що було?
Так ось, в ту ніч, коли народився Ісус, пастухи пасли свої отари на полі. Їм також з'явився ангел і сказав їм: «Не бійтесь, радійте, бо радість велику я вам звіщаю, бо сьогодні в Давидовім місті народився Спаситель, який є Христос Господь». І багато ангелів, які славили Його, з'явилися їм.
І що ж пастухи, що вони стали робити? Вони знайшли дитя, бачили його?
Ну, звичайно, коли ангели відійшли в небо, вони сказали один одному: «Ходімо, подивимося, що там трапилось у Віфлеємі». І пішли, і знайшли і Марію, і Йосипа, і дитятко.
Потім пастухи повернулись до своїх отар і дуже раділи і славили Бога за все, що бачили.
Щасливі вони. От якби я народилась раніше, можливо, і я побачила маленького Ісуса.
Ти щасливіша, ніж вони, ти можеш молитися йому, але вони цього не могли.
Не могли? Чому?
Тому що ще не прийшов час, а тепер, коли прийшов час, ми можемо йому молитися.
І справді, ми щасливі.
Коли народився маленький Христос, на небі засвітилась дивна зоря, і її побачили мудреці на сході. Вони знали, що вона непроста, це народився цар, про якого написано пророцтво. Тоді вони захотіли піти та поклонитися дитині. І ось вони прийшли в місто Єрусалим, до Ірода, і питають нього, де народився Христос. Вони ж думали, що цар має все це знати, але Ірод про це нічого не знав, і дуже стривожився він. Тоді він покликав всіх первосвящеників та книжників та став питати в них, де ж має народитися Христос. Вони ж йому сказали, що пророцтво каже, в місті Давидовім, Віфлеємі. Тоді мудреці відправились в Віфлеєм, а зірка йшла перед ними до тих пір, поки вони не зупинились над місцем, де був маленький Ісус.
Вона була найяскравішою за всі інші зірки?
Ну, мабуть, яскравішою. У всякому випадку вона відрізнялась від інших простих зірок.
Ну, звісно ж, це ж Син Божий. Всі ангели йому співають і зорі поклоняються. Що ж було далі?
Вони зайшли туди, там, де було дитятко Марія, вклонились їм і принесли дари – золото, ладан та смирну.
Хтось прийшов. Зачекай, я відчиню. Іду, іду.
Дитино, дитино, сестра твоя знайшлась.
А де ж вона?
Там прийшли з дому одного багатого чоловіка. Сестра твоя в нього, і тебе туди кличуть. Ти йди, вони дуже хороші люди. Я кілька разів зверталась до них за допомогою, і вони ні разу мені не відмовляли. Ти йди, але не забувай молитися.
Я знала, що ти повернешся.
Добрий вечір. Пробач мені.
Я на тебе ані трошки не сержусь.
Дякую вам за сестру.
Доброго вечора. Ой, як в тебе замерзли руки, і рукавичок немає, я так і знала.
Ось, знайомтесь, це наші тато і мама. Якщо ти, звісно, погодишся. Я, наприклад, відразу погодилась, а то вони ще передумають.
Ой, розповіла відразу всі секрети. Ну давайте, ходімо, скоро вже свято почнеться, потрібно готуватись.
Ну ось і зустрілись нарешті. Все встигли вчасно. Пам'ятаєш, дівчинка хотіла, щоб її взяли в багатий дім прислугою, а тепер її взяли дочкою. Вона про це і мріяти не могла.
Люди взагалі всі дивні. Бог пропонує їм всиновити їх всіх, а вони не хочуть.
Так, не хочуть стати Божими дітьми, наслідниками Божого царства. Дивись, хто йде.
Бідна вдова так зрадіє.
Обожнюю, коли люди радіють. Давай подивимось.
Хто ще прийшов? Синок, синок прийшов. Не забув, прийшов.
Матінко, пробачте мене. Я буду старатись міняти своє життя. Я навіть роботу знайшов та трохи схуднув. Це тобі до столу. А ти знаєш, кого я сьогодні бачив?
Кого?
Ангола. І знаєш, що він мені сказав?
Що?
Що мені більше ображати людей не можна. Та я і сам не хочу. Бо сам Господь мене любить.
Любить, звісно, любить. Не стій, проходь.